До більш активного контролю за діяльністю чиновників беруться громадські та політичні об'єднання. Одне з таких, що вже не раз допомагало вносити корективи в українську історію, вийшло зі зверненням до регулятора банківського ринку.
З вимогою терміново стабілізувати ситуацію на валютному ринку звернулися до Нацбанку активісти Народного руху. Пояснюють, саме ен бе у має бути еталоном системності, тому нарікання і пропозиції виклали у спеціальному зверненні саме до нього.
Такий розвиток подій неодмінно має привести до путінського сценарія – зірвати із середини ситуацію в Україні. Народний рух, яка призвела до відродження незалежності в дев'яностому-дев'яносто першому році, вимагає терміново захистити державність України. Це повністю в компетенції президента і уряду.
Громадські діячі насамперед закликають до прозорої роботи усі держустанови. Найбільшим з них пропонують оприлюднити бюджети. На банківському ринку за прозоре рефінансування і рівні умови для всіх його учасників. Кажуть, парламент має докласти зусиль, аби гармонізувати вітчизняне законодавство із європейським. І як Сейм Польщі у такий час міг би працювати навіть цілодобово.
Якщо вже уряд буде неспроможний нічого зробити, а ми це бачимо, його аморфність, то Народний рух готовий сформувати уряд національної довіри. Ми готові. Ми знаємо кадри, кадри національні, кадри фахові, кадри патріотичні. І ми переконані, що такий уряд розпочне ті реальні реформи, які сьогодні чекає і народ України, і чекає, звичайно, європейська спільнота, яка готова допомагати Україні.